Самуїлова, шостий розділ. А Давид знову зібрав вибране військо в Ізраїлі, тридцять тисяч. І встав та й пішов Давид та весь народ, що був з ним, з Юдиного Баалу, щоб винести звідти Божого ковчега, що над ним кличеться ім'я, ім'я Господа Саваота, що замешкує на херувимах. І вони поставили Божого ковчега на нового воза, і винесли його з Авінадавового дому, що в Гів'ї. А Узза та Айхо, сини Авінадавові, провадили того нового воза. І несли його з Авінадавового дому, що в Гів'ї, і йшли з ковчегом Божим. А Айхо йшов перед ковчегом. А Давид та весь Ізраїлів дім грали перед Божим лицем усією силою та піснями і на цитрах, і на арфах, і на бубнах, на гуслах, і на цимбалах. І прийшли вони аж до Горен-Нахону, а Узза простяг руку до Божого ковчегу і схопив його, бо зноровилась була худоба. І запалився Господній гнів на Уззу, і Бог уразив його там за цю провину, і він помер там при Божому ковчезі. І запалився Давидів гнів за те, що Господь покарав Уззу, і він назвав ім'я тому місцю Перец Узза, і так воно зветься аж до цього дня. І Давид злякався Господа того дня та й сказав: як увійде до мене Господній ковчег. І не хотів Давид переносити Господнього ковчега до себе, до Давидового міста, а скерував його Давид до дому Геянина Овед-Едома. І пробував Господній ковчег у домі Гітеянина Овед-Едома три місяці, і Господь поблагословив Овед-Едома та весь його дім. І донесено цареві Давидові, говорячи: Господь поблагословив дім Овед-Едома та все, що його ради ковчегу Божого. І пішов Давид і виніс Божого ковчега з дому Овед-Едома до Давидового міста з радістю. І сталося, коли ті, хто ніс Господнього ковчега, ступали шість кроків, то він приносив у жертву вола та відгодовану штуку худоби. А Давид танцював перед Господнім лицем зо всієї сили. І Давид був оперезаний лляним ефодом. І Давид та весь Ізраїлів дім несли Господнього ковчега з окриком та з сурмленням сурми. І сталося, коли Господній ковчег увійшов до Давидового міста, то Мелхола, Саулова дочка, виглядала через вікно і побачила царя Давида, що танцював та скакав перед Господнім лицем. І вона погордила ним у серці своєму, і принесли Господнього ковчега, і поставили його на місці його серед намету, що для нього поставив Давид. І приніс Давид цілопалення перед Господнім лицем та жертву мирну. А коли Давид скінчив приносити цілопалення та мирні жертви, то він поблагословив народ іменем Господа Саваота.
І він роздавав для всього народу, для всього Ізраїлевого натовпу, від чоловіка аж до жінки, для кожного по одному буханцеві хліба, по одному кавалкові печеного м'яса та по одному виноградному калачеві. І пішов увесь народ кожен додому свого. І вернувся Давид, щоб поблагословити свій дім. І вийшла Мелхола, Саулова дочка, навпроти Давида і сказала: який славний був сьогодні Ізраїлів цар, що обнажився сьогодні на очах невільниць своїх рабів, як обнажується якийсь з пустунів. І сказав Давид до Мелхоли: перед лицем Господа, що вибрав мене над твого батька та над увесь дім його, і наказав мені бути володарем над Господнім народом, над Ізраїлем, буду веселитися перед Господнім лицем. І коли я буду погорджений ще більш від того, і буду низький у своїх очах, то при невільницях, що ти говорила, і при них я буду шанований. І в Мелхоли Саулової дочки по цьому не було їй дитини аж до дня смерти її.